У маленькому містечку Підгірне, захованому між пологими пагорбами і старими вишневими садами, де навіть інтернет ловив лише на горищі, сталося те, про що потім шепотілися ще кілька років. Сірий дім на краю вулиці Липової належав колись заможній родині Вороненків. Останнім господарем був Семен Іванович Вороненко, чоловік мовчазний, скупий на слова і щедрий на підозри. У ніч проти суботи, 17 січня, його знайшли в кабінеті. Двері замкнені зсередини, ключ у замку, на столі склянка з недопитим коньяком, поруч лежав старий наган з однією вистріленою гільзою. Постріл у праву скроню. Класична картина самогубства. Але староста поліції Григорій Павлович Левицький, якому вже 63-й рік пішов, а пенсію він так і не оформив, бо вдома тільки кота годувати, подивився на тіло і тихо промовив дружині Марії: «Це не самогубство, Марто, це вистава, і декорації дуже погано підігнані». Наступного дня після похорону в залі маєтку зібралися всі, хто міг претендувати на мотив. Леся Вороненко, племінниця, київська художниця 33 років, одягнена в довге чорне пальто і яскраво-червоний шарф, ніби хотіла, щоб її помітили здалеку. Вона заявила ще біля могили: «Дядько обіцяв мені половину будинку під майстерню». Тамара Вороненко, вдова, на 28 років молодша за чоловіка, обличчя бліде, очі сухі, губи стиснуті в тонку лінію. Вона мовчала майже весь час. Остапчук, адвокат родини, сухий, як осінній лист, у вічно одному й тому ж сірому костюмі. У руках тримав заповіт, ніби це була бомба уповільненої дії. Михайло Кравець, сусід, дільничний підприємець, голосний, червонолиций. Останні 4 роки судився з Вороненком через шмат лісу за річкою. Кажуть, одного разу навіть кулаками махав. Ігор Соколов, лікар, який лікував Семена від гіпертонії, аритмії й безсоння, наймолодший у компанії, виглядав так, ніби хотів провалитися крізь підлогу. І нарешті Ганна Петрівна, покоївка, 32 роки в домі, саме вона знайшла тіло. Сказала, що постріл пролунав о 23:48, вона прибігла, але двері не відчинялися. Пан Остапчук розкрив теку. Заповіт датовано 29 грудня. Усе майно, будинок, земля, рахунки пані Тамарі Вороненко, племінниці Лесі 100 тисяч гривень на творчість, решта вдові. Леся різко підвелася. «Це неможливо, він обіцяв мені студію, він казав, що я єдина, хто його розуміє». Тамара лише злегка здригнулася. Михайло Кравець голосно пирхнув. «А мені він обіцяв підписати мирову угоду. Обіцяв, та не встиг, видно».
Левицький, який сидів осторонь у старому кріслі з потертою оббивкою, повільно підвівся. А тепер дозвольте мені, бо якщо це самогубство, то я вже мав би пити третю чашку чаю вдома. Він підійшов до столу, де досі лежав револьвер. Перше питання до Ганни Петрівни. Ви сказали, постріл о 23 годині 48 хвилин. Звідки така точність? Я глянула на годинник у коридорі. А годинник у кабінеті чому зупинений на 23 годину 13 хвилин? Ганна заморгала. Не знаю, мабуть, він сам, годинник механічний, його треба було завести, хтось зупинив його навмисне. Далі. Револьвер лежить праворуч від тіла, але Семен Іванович був лівша. Ви ж це знали? Ганна кивнула, не підводячи очей. Він навіть виделку тримав у лівій руці, тихо додала вона. Отже, постріл у праву скроню дуже незручно для лівші. Можливо, але дивно, тепер склянка, відбитки лише Семена, але на шийці пляшки з коньяком, відбитки Тамари. Тамара здригнулася. Я наливала йому о 9 вечора. Він попросив. О 9, повторив Левицький. А температура коньяку в склянці була 29 градусів, коли я приїхав о 12:30 ночі. Коньяк не встиг охолонути, хтось приніс свіжу порцію після пострілу. У залі запала тиша, така густа, що чути було, як тріщить вогонь у каміні. Далі, продовжував Левицький, дві гільзи в барабані, одна стара, одна свіжа, на підлозі лише одна. Хтось витягнув другу гільзу. Хто мав медичні рукавички в кишені під час похорону? Він повернувся до Ігоря Соколова. Лікар зблід. Я лікар, у мене завжди є рукавички, але ви єдиний, хто не мав мотиву. Навпаки, Семен вам добре платив. Чому ви так тремтите? Соколов сів, не відповідаючи. Левицький повернувся до вдови. Тамаро, ви сказали, що о 9 годині наливали коньяк, але Ганна бачила вас о 23 годині 20 на кухні з тією самою пляшкою. Куди ви її несли? Тамара стиснула руки в кулаки. Я боялася, що він знову пити почне, хотіла заховати. А запасний ключ від кабінету у вас був? Тамара кивнула ледве помітно, зала загуділа. Левицький підняв руку, закликаючи до тиші. Тепер найголовніше, двері замкнені зсередини, ключ у замку. Як убивця вийшов? Михайло Кравець розсміявся. Таємничий хід у каміні, як у старих романах. Камін замурований ще за діда, сухо відповів Левицький. Вікно, грати, сніг під вікном чистий, ніяких слідів.
Він нахилився і підняв з килима тонку прозору волосінь. Ось це, звичайна рибальська волосінь. Її протягли під дверима, обмотали навколо ключа, повернули, і ключ опинився в замку зсередини, старий, але дієвий трюк. А волосінь залишилася. Я її знайшов сьогодні о 7 ранку. Усі завмерли, Левицький повернувся до покоївки. Ганно Петрівно, ви чули постріл раніше, близько 23 година 10 хвилин, прибігли, побачили, що він ще дихає, і вистрілили вдруге. Вже в ліву скроню, щоб виглядало природніше для лівші. Потім витягли одну гільзу, принесли свіжий коньяк, зупинили годинник, вийшли, замкнули двері волосінню. Ганна опустила голову, сльози падали на фартух. Він, 32 роки, щоночі, я більше не могла. Левицький зітхнув. Ви вбили його, Ганно, але справжній злочинець цей дім і мовчання, яке в ньому панувало. Він повернувся до Тамари. Ви знали, ви бачили, як Ганна виходила з кабінету о 23 годині 25 хвилин, але промовчали, бо чекали спадщини. Тамара закрила обличчя руками і тихо заридала. Левицький подивився на всіх присутніх. Я вже зателефонував слідчому управлінню. Вони скоро будуть, а вам усім раджу одне: правда завжди залишає сліди, навіть коли двері замкнені зсередини. Він повільно вийшов із зали, за ним лишилася тиша, важка, як зимовий сніг, і така ж холодна.